Михайло Коцюбинський, Ялинка, настав святий вечір, в якому в хаті кипіла робота, в печі тріщав вогонь та сичав борщ. Олена, мати Василькова, крутила голубці на вечерю. Василько сидів долі, там явмак до куті. Василькові було літ дванадцять. Він був найстарший у сім'ї. Василько м'яв мак і все поглядав то на двох сестричок, що гралися із котом, то на батька, що сидів на полу, схиливши голову. Чого батько журиться? думав він. Чи того, що не здужають? чи того, що нема грошей викупити від шевця мамині чоботи? Рипнули двері. В хату увійшов якийсь чоловік. «Добрий день вам, удався він до Якима. Чи не продали би ви, чоловічі тієї ялинки, що росте у вашому садочку? Пани послали мене знайти дітям ялинку на святий вечір. Я вже другий день шукаю і не можу знайти гарної. Яким помовчав. А що ви дали? спитав він перегодом. Та вже не будемо торгуватись. Кажіть ціну. Три карбованці дасте? Відповів Яким. Тату. Обізвався Василько тремтячим голосом. «Та то моя ялинка. Ви її подарували мені ще тоді, як мене похвалив учитель. На блакитні очі у білявого Василька набігли сльози. Йому жаль стало зеленої стрункої ялинки, що одна звеселяла зимою садок. Батько глянув на сина, Василько змовк, прочитавши в тому погляді. Невимовний смуток. Добре. Я дам три карбованці, обізвався чоловік, але мусите приставити ялинку сьогодні, бо пани ще хочуть прибрати її на вечір. А як її приставити? Коли я слабий, я хлопець ще», – сказав Яким. Чоловік поглянув на Василька. Ну, а не такий вже він малин, ваш хлопець, та й недалечко їхати годину. завидно завезе, завидно й поверне яким подумав і махнув рукою. Якось воно буде, містечко не за горами. Чоловік дав завдаток, розказав, куди завести ялинку і пішов. Яким трохи повеселішав за три карбованці можна було викупити від шивця жінчині чоботи. Хвалити Бога, Олено не ходитиме на свята в подраних чоботях. Він одягся, узяв сокиру. І подався в садок. За батьком побіг і Василько. У садку лежав глибокий сніг, якимові ноги, узуті у здорові чоботи, глибоко поринали в сніг і лишав за собою цілу низку ямок. Василько то стрибав у ті ямки те розгортав ногами білий повкий сніг. Чорні, голі дерева стояли в садку, настовбурчивши. Замерзлими гілочками, іначе мертві не ворушилися од вітру. Під деревами на білому, як цукор снігу, сіткою ляла тінь. Аж ось здалеку, зеленою голицею, заманячила ялинка. Василько з батьком підійшов до ялинки. Їм обом жаль стало молодого деревця. Струнке, зелене, веселе. Вона маяла гілочками, наче раділо гостям, яким підійшов ближче, замахнувся сокирою і вдарив по стовбурові. Ялинка затремтіла від низу до вершечка, наче злякалася несподіваного лиха, і кілька зелених лиць упало на сніг, яким рубав, а ялинка тремтіла, як у пропасниці. Василькові здавалося, що вона от-от застогне, аж ось деревце похилилося, хруснуло, і відтяте впало на сніг. Василько мало не плакав з жалю. Він бачив, як батько взяв ялинку за стобур, закинув на плечі і поніс. Вершечок з ялинки воліся за батьком і лишав на снігу довго, мов стежечка смужку. Василько глянув на свіжий пеньок. І дві сльозини скотились йому по щічках. Він не міг бачити того пенька, того місця, де за хвилину перед цим стояла його ялинка, і почав нагортати снігу на пеньок. Незабаром із під купи снігу не стало видно пенька. Васильку, гол, а йди сюди. гукнув з подвір'я батько. Василько побіг до батька. «Лагать, сину, сане. Відвезеш ялинку, та хапайся, сину, бо вже ген ген з полудня, а треба вернутись за видно. Коли б ще снігу не було, казав яким, удивляючись у край неба, наче хмара насувається. Негайся, Василько, не гайся, бо не рано. На стареньких сценях лежала вже ялинка. Василько почав лагодитись у дорогу. Він запріг коней, удяг кожушину і виїхав з двора. Розділ другий повівав холодний вітрець, З краю неба насувались білі, наче молочні хмари. Раз набігли, мишесті коненята, дорога була слизька, і сани йшли в затоки. На обидва боки від дороги, скільки скинеш оком, розтлилося поле, вкрите снігом, мов білою скатертинкою. Твердий синявий сніг. Грав на сонці самоцвітами, чорне вороння сідало громадами на сніг і знов здіймалося з місця. Вітер дущав. насунули снігові хмари і оповили небо. Сонце сховалося за хмари, посипав сніжок. Василько в'юкнув на коні, і вони побігли під тюбцем, наближаючись до лісу, що чорною стіною стояв перед ними. До лісу якраз половина дороги. Ще півгодини треба було їхати лісом. Василько в'їхав у ліс. Здорові кострубаті дуби грізно стояли у снігових заметах. Їм було байдуже, що бурхав холодний вітер. Ішов сніг. Мокрий сніг бив у лице Василькові, заліплював очі, налазив за комір. Мишасті коні зовсім побіліли, обліплені снігом. Василько загорнув руки в рукава, насунув на очі шапку і схилив голову, щоб хоч трохи захиститись від холодного вітру та снігу. Він і не постеріг, що коні звернули з дороги і побігли праворуч. Враз сани пішли в затоки і вдарились у горбик. Трісь щось тріснуло в санях, і Васирко дав сторчака в сніг. Коні стали. Василько підвівся, обтріпуючись із снігу, підбіг до сани. Старі трухляві копили зламались. Васах лежав нарізно від санок. Василько обійшов навкруги сани, оглянув їх і мало не заплакав. Запобігти лихові не можна було. Підожду, може, хто над'їде та дасть мені яку раду, подумав він, поглядаючи на дорогу, яку раз у раз замітав. Сніг, але в лісі було пусто, тільки вітер гучав межи деревами та сипав сніг, закриваючи білою сіткою далечінь. Василько ступив кілька ступнів наперед і став, широко розкривши очі з переляку та несподіванки. Перед ним з'явився ярок, якого не повинно бути на його дорозі. Василько постріг, що збився з дороги. Що тут робити? Хіба лишити сани з ялинкою в лісі, а самому вертатися з кіньми додому? Василько випріг коні, сів верхи і поїхав назад по дорозі. У лісі посутеніла, настав вечір. Василько їхав лісом, коні глибоко поринали в лісніх і ледве-ледве переступали з ноги на ногу. Василько незабаром помітив, що він їде не дорогою, а так. Лісом, навмання, він став. Треба конче знайти дорогу, подумав Василько, вернутись назад до саней і звідти поїде навпростець дорогою. Він повернув коні і поїхав назад. Довго їхав Василько проти вітру та снігу, а саней не було. Я десь узяв дуже соп, а треба трохи себе, подумав він і повернув у ліворуч. В лісі зовсім затемніла. На землі і в повітрі, білів сніг, та таманячіли цупки замерзлі стовбури дерев, закурених снігом. Василько їхав, а сани не було. Коні, брюхаючись по заметах та по кучугурах, потомились і стали. Василько заблудився. Йому було голодно і страшно. Він заплакав. Навкруги вила хуртовина, бурхав холодний вітер та крутив снігом. А Василькові Згадалась тепла, ясна батькова хата. Весело горить у хаті каганець. На столі стоїть куття. Батько та дві сестрички сидять за столом. Мати подає вечерю всі такі веселі, гомонять, радіють, святечку. Хлопці та дівчата приносять вечерю, поздравляють із праздником, питають про Василька, а може не радість. Нещастя гостює в хаті. Може, мати плачуть, що нема з ними Василька? Може, батько журяться та сумні, сумні, сидять край столу і не їдять вечері? Ох, коли б хоч виїхати із цього мертвого лісу, побачити дорогу, хату. Василько торкнув коней. Коні знялися з місця і нешвидко побрели по глибокому снігу. Але що це? Василько виразно побачив свою хату. Йому видалося, що у маленьких вікнах блимнув вогонь. Василько зрадів і повернув до хати. То був кущ, обсипаний снігом, і здалека видавсь хатою. Василько й руки опустив. Що тут чинити? Він глянув навкруги, Здорові дуби стояли в лісі. Мов страховище, і звідусюди простягали до нього цупки чорні гілки. Василькові здалося, що то мерці, закутані білими покривалами, простягають до його свої руки. Йому стало страшно. Враз щось зірвало Василькові шапку з голови, холодний сніг посипав йому на голову. Тогіля зачепила шапку та збила її в сніг. Тільки Василько наважився блізти з коня по шапку, як десь далеко почулося Ау, і гоною покотилася в лісі. Ау, і Відгукнулося з другого боку і довго не вгавала. Василько похолов з остраху, волосся полізло догори, серце перестало стукати в грудях. Думка про вовків промайнула у його голові. Він не стямці. Затяв коней і зник поміж деревами. Василько виїхав на узлісся. За лісом було поле. На полі край лісу стояв хрест. Василько побачив хрест і зрадів адже я на дорозі. Це дорога до села. Де живе мій дядько? Недалеко до села. Василько виїхав на дорогу. Але що це за вогники блимають під лісом? Що це чорне ворушиться на снігу? Враз коні жахнулись і сіпнули в бік. Вовки, подумав Василько, він щосили затяв коні і вхопився за гриву. Переляканий, без шапки, запорушений снігом, мчався Василько по дорозі назустріч холодному вітраві. За ним навздогін бігли два вовки, вигинаючи сірі хребти, а хуртовина вила. Крутила снігом та замітала їх сліди. Розділ третій. Вирядивши Василька, яким легенько зітхнув. Він продав ялинку за добрі гроші, а грошей було притьмом треба. Треба було і чобіт жінці, треба було і на Новий рік дещо купити. Якимові трохи жаль стало Василька, що так любив ту ялинку. Та що вдієш, коли біда? Ні в що вдягнутися, нічого й кусати. Олена поралась коло печі, хапаючись, щоб устигнути напору з вечерею. Ніхто не постеріг, що на дворі йшов сніг. Аж дівчатка, бавлячися під вікном, радісно скрикнули: Сніжок, сніжок, пустіть нас, мама, на двір Олена, та яким разом глянула в вікно. Ой, вишенько, як то, бідний Василько, приб'ється додому в таку негоду. скрикнула Олена, яким вийшов на двір. Небо заубаклося сніговими хмарами, рвачкий вітер забивав дух. Яким стривожився? Коли б ще яка біда не... — случилася хлопцеві? подумав він. Ну, що? спитала Олена, як він увійшов до хати. Завірюха, та. Може, вщухне, повинен би Василько надіхати. А хуртовина не вщухала. Олена раз у раз заглядала у вікно, вибігала на двір і все зітхала та бідкалася. Вже смеркалося, а Василька не було. Олена плакала, і навіщо було просилати дитину проти ночі, наче без тих трьох карбованців і не обійшлось би. Що із тих грошей, коли через їх можна позбутись найстаршої дитини. Олена мучилася і уявляла собі, як Василько збився з дороги, як напали на його вовки, як вони розривають по шматочку її любу дитину. Серце її обливалося кров'ю, сльози заливали очі, яким мовчав, але тривожився не менш от Олени. Він щохвилини виходив на двір. Вдивлявся у темряву, прислухався, як вия хуртовина. Надаремне, сподіваючись побачити Василька, почути його голос. Люди давно вже вечеряли А в якимовій хаті і забули, який сьогодні день. Дівчатка поснули, дожидаючи вечері, старі сумували, їжа не йшла їм на думку. Хлопець, сусіден, приніс вечерю. Просили вас на вечерю батько й мати, і я вас прошу, будьте здорові і святим вечором, проказав він дзвінким голосом, подаючи мищену в хусті. А де ж Василько? поспитав він перегодом. Олена заголосила: Господи, всі люди радіють, весело, як Бог приказав, зустрічають велике свято, тільки ж її побила лиха година. Відірвала від неї любе дитя і кинула його в куртовину на напотало вовкам сіроманцям. Усю ніч сум літав по хаті, шарпав за серце бідних людей та не давав їм спати. Розділ четвертий. Вранці виплило сонце на погідне небо. Оглянути, що зробила ніч із землею. Вітер стих і чистий свіжий сніг. Сріблом сяв під блакитним наметом неба. Земля нече вбралась на різдво у білу сорочку, скоро розвиднілось, яким пішов до сусіда прохати коней. Він мав їхати шукати Василька. Олена намоглася їхати з ним. Весело рипіли сани по снігу, весело бігли коні, хоч дорога була трохи забита. Та невесело було на серці в якими тав Олени. Вони роздивлялись на всі боки, боячись побачити який слід Василька. Але всюди було рівно, біла, сніг блищав, аж очі боліли глянути на нього. Вони в'їхали в ліс. Олена пильно дивилася меж дерева, їй все здавалося, що вона бачить то сани, то свитку Василькову, вот то кінські ноги. Коли б, хоч хто їхав обізвався Яким, розпитала б, чи не бачив чого в лісі. Зустріли якогось жидка однією конячкою, яким розповів йому своє горе та почав розпитуватись. Я бачив зламані сани, а на них ялинку, сказав той. Подайтесь лісам у праворуч. Ой, нема мого Василька, нема моєї дитини, заголосила Олена. Той крик серця болісною луною розлігся в Якимовому серці. Ще здалеку заманячили на дорозі поламані сани, зазеленіла присипана снігом ялинка, яким під'їхав до сани. Олена перша зіскочила і почала припадати до сани та тужити на весь ліс, яким стояв сумно схиливши голову. Так, думав він, Василька з'їли вовки. Врешті під'їхала. Яким озирнувся і не хотів вірити своїм очам. Перед ним стояли його коні, а на санях сидів Петро, братів наймет. Ти звідки взявся тут? скрикнув Яким. Та хазяїн послали мене по ваші сани, що й казали ісю ялинку відвести до пана. Василько обламався учора, з дороги і ледве добився до нас уночі то Василько, живий! скрикнули разом яким і Олена. Та вже живий. Оце недавно поїхали вдвох із нашим Омельком додому. Чи ти не брешеш? Хіба ж я пес брехати, обізвався Петро. Слава тобі, Господи! зраділи підолешні, слава тобі, Господи, що він живий. Петро взяв ялинку на свої сани, а поламані сани. Примостили на Якимових, Яким в'йокав на коні, поспішаючи додому. Василько вже був дома. Яким та Олена плакали з радощів, обіймаючи Василька. Ми вже думали, що не побачимо тебе, казали вони, а Василько весело щебетав, оповідаючи свої пригоди в лісі.